Парк письменників в Ірпені відкрили тридцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року за ініціативи тодішнього мера Ірпеня Володимира Карплюка до Дня міста. Парк отримав свою назву завдяки будинку творчості письменників «Ірпінь», розташованому на його території. У різні роки тут працювали такі видатні митці, як Андрій Малишко, Володимир Сосюра, Павло Тичина, Олесь Гончар, Максим Рильський та багато інших. Будинок письменників було створено тисяча дев'ятсот тридцять шостого року на колишній дачі підприємця Івана Чоколова, збудованій тисяча дев'ятсот п'ятого року. Мальовниче розташування на пагорбі біля річки Ірпінь, оточене лісом і тишею, надихало багатьох творців. Парк письменників відомий своїми тематичними скульптурами. Тут можна побачити пам'ятник автору, дерев'яні скульптури юним читачам, закоханих ліричних героїв поезій, письменника-велосипедиста та навіть казкових гномів. У парку також є відкрита сцена для виступів сучасних майстрів слова. Парк доповнюють ставок із фонтаном, струмок з містками та дерев'яні альтанки. Адреса: місто Ірпінь, перетин вулиць Стельмаха та Підгірна.